Ще чотири тисячі років тому батько медицини Гіппократ справедливо казав, що лікує лікар, але виліковує нас жива природа. Сьогодні ми все більше підтверджуємося у істинності цих слів, і наші перші ліки і перший порятунок шукаємо у живій природі. Тому сьогодні в програмі ми розкажемо про прекрасні продукти бджільництва, нашого першого і основного лікаря, який завжди поруч, але який ми поки що, на жаль, мало використовуємо. Отже, про те, чим корисні продукти бджільництва, як їх правильно вживати, дивіться зараз у програмі. Точно ніхто не може сказати, коли з'явився цей унікальний продукт. Але згадки про нього зустрічаються дуже давно. Ще при розкопках єгипетських гробниць знайдено посудини з медом, склад якого зовсім не змінився за тисячоліття. Достеменно відомо, мед використовувався як консервант ще при муміфікуванні. Найцікавіше, що бджоли, знайдені у застиглій смолі мільйони років тому, абсолютно не відрізняються від своїх сучасних побратимів. Мед і продукти бджільництва – єдине, що вчені не змогли створити штучно. До їх складу входить більше ста мікроелементів, які благотворно впливають на здоров'я людини.
Всі продукти бджільництва, вони корисні. І дехто каже, та яка різниця, все рівно ж не виліковується людина. Так справа не в тому, що виліковується чи, чи не виліковується. Дійсно, це не чисто лікувальний, лікувальний препарат, так як, наприклад, якесь лікарство. Але це, да, але це гарантія того, що організм матиме сильнішу імунну систему, десь щось чомусь проти, протидіятиме. Ну, взагалі це, ну, як, як можна сказати, вживання бджолиних продуктів і різних трав – це шлях до здорового образу життя.
Цілющі властивості меду і його користь здоров'ю відомі давно. Але, на жаль, ми дуже мало використовуємо ці безцінні ліки природи. Той же, хто спробував, біжить по ліки не в аптеку, а до пасічника.
Мед чому е, вирішили придбати тут?
Вот если доживешь до моих лет, до моих лет, тогда будешь понимать, что это лекарство. Я его покупаю как лекарство.
А від чого вам мед допомагає?
И помогает, помогает мне самому вот передвигаться, разговаривать с вами. А мне восемьдесят четыре года.
Переоцінити користь меду для організму неможливо. Це найперші ліки при будь-яких захворюваннях. Щоденне вживання ложки меду вранці натщесерце активізує обмін речовин, не спричиняючи виникнення зайвої ваги.
Оптимальним варіантом для здоров'я і тонусу організму є одна ложка меду, розчинена у склянці води і прийнята вранці зразу після сну. В такому разі користь меду буде найвідчутнішою. Якщо у вас знижена кислотність, мед потрібно запивати прохолодною водою, якщо підвищена – теплою. У кожній родині на столі завжди повинні стояти мед і пилок, вважають бджолярі. І не треба боятися так званої алергії на мед, переконані вони.
Справа в тому, що алергія на мед буває дуже рідко. Дуже рідко. Буває алергія на прополіс, також рідко. Алергія на пилок, цей, що перероблений бджолами, я теж вважаю, що, можливо, будуть одиниці десь таких людей. Це не той пилок, який весною люди бояться його алергічно, алергії, алергетики бояться, тому що багато у повітрі пилку при цвітінні різних рослин.
Якщо, наприклад, людині приписали полівітаміни, то краще не купувати в аптеці, а піти купити ось бджолиний пилок.
Ну, я, як на мене, то так. <laughs> Як на мене, то так. Я вважаю, що пилок повністю може замінити полівітаміни, тому що тут в ньому утримуються усі мікроелементи, амінокислоти. І справа в тому, що він ще ж і нормалізує у людини і харчування, і кислотність, і навіть коли його споживають, ну, правильно споживати періодично, не, не так, що один раз, а поприймали там недільки дві, потім перерив, або місяць поприймали, дві недільки перерив. От. І особливо рекомендується приймати його у період зимовий, весняний, коли не, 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 не вистачає вітамінів, і у цей час він дуже корисний.
Не вистачає вітамінів.
І справа в тому, що він же ж і дуже ж і з харчової точки зору він, можна сказати, як одна ложка пилку, це десь тридцять-сорок грамів столова, вона замінює сто-сто п'ятдесят грамів говядини. Ну, звичайно, людям, можливо, дивно там і себе все-таки здається, що якщо з'їв там кусочок м'яса, то це більш так поживніше.
Поживніше.
Але ж для організму набагато важче перетравити, чим тут буквально організм не витрачає енергії на перетравлювання пилку, а навпаки пилок дає організму енергію.
Надія Іванівна, буває пилок різного кольору, світліший, темніший. Яке це значення має для споживача, щоб люди орієнтувалися?
Колір пилку залежить від того, з яких рослин він зібраний. Він може бути від світло-жовтого до темно, до темного, з гречки він зеленуватий, це самий корисний з гречаний, тому що він дуже багато утримує рутину, якого, який потрібен для хорошої, для хороших судин.
Такого темного, як гречка.
І в нас його мало, це найбільше його утримує японська софора. У нас її немає, тому гречка – це також пилок з гречки. Ну, зібрати його окремо також дуже, дуже важко. І в залежності від того, навіть чорний буває пилок з маку, наприклад. Так що пилок може бути збірний, весняний пилок він більш світліший, тому що там кульбабка, садки, різні оці такі рослинки, які весною. А літній пилок він може бути різнокольоровий, і в той же час він буде і різної поживності, і різного складу. І, по суті, якою рослиною людина лікує, наприклад, якісь захворювання, так же само і в пилку утримуються ці ж самі лікувальні властивості.
Так само корисним і найбільш ходовим товаром бджільництва є прополіс – смолиста клейка речовина темно-зеленого кольору, яку збирають медоносні бджоли з бруньок різних рослин.
Прополіс можна робити настойку, на спирту. От, роблять і водні розтвори прополісу, ну це технологія там спеціальна, але все-таки вони також дуже корисні для дезінфекції, для очей. Але є вже такі фірми, які роблять це. Да. Роблять ще прополісний мед. Там теж, також є своя технологія, але він чим корисний, не всім, наприклад, людям можна споживати прополіс на спирту. Або там, ну, на, на горілці чи на чому він буде настояний. А от уже прополісний мед, якщо немає алергії, то тут уже можна навіть давати і діткам, і з великою користю. Mm-hmm. І при простудах накладати різні компреси. Наприклад, водний розчин прополісу. Звичайно, самому його зробити важко, а в продажу він є. Є дві, дві фірми, які займаються, одна російська, одна українська, які займаються виготовленням цього прополісу. Настоянки на водної прополісу, то вона і дезінфікує хорошо ротову порожнину при різних захворюваннях, там десен, зубів, але я, наприклад, на собі переконалася, що це дуже гарно також для очей. І для зору, і при різних захворюваннях очей приміняти.
Тобто, коли болять очі, закрапувати, чи що як?
Коли болять, коли буває така на, на очах, така якби, якби плі, пелена, така плівка, коли на очах бувають такі, створюються, вроді як сіточка кров'яна.
Пелена.
Розумієте, я не знаю, звичайно, може, можливо, офтальмологи, як вони там скажуть, але просто я на собі в цьому переконалася і набагато краще покращується зір. Я після того, коли прокапала, то я зараз читаю без, без окулярів. Да.
Мед активізує розумову діяльність, підвищує імунітет. Застосування маточного молочка за три-чотири місяці назавжди позбавить вас від гаймориту. Навіть є дані про те, що препарат, виготовлений на основі маткового і личинкового молочка, здатен значно поліпшити загальний стан дітей, хворих на лейкемію.
Забрус – це кришечки, які зрізаються Коли відкачується мед, то зрізаються кришечки, і з ними зрізається саме корисне, тому що коли мед, мед запечатаний, то вся саме більша цінність іменно знаходиться у, під цією кришечкою. І воно зрізається. От оцей мед, який стіжується потім із цю, він самий корисний, або коли прямо з цими кришечками збирає пасічник, називається забрус, то, то також дуже корисно людям жувати і при захворюваннях простудних, і при захворюваннях ротової порожнини, зубів, десен. І також як просто, ну, для укріплення організму, імунної системи, так же само, як і сотовий мед. Сотовий мед – це взагалі, можна сказати, найцінніше, що є, тому що, ну, коли відкачується мед, він доторкається до медогонки, медогонка, хай вона з нержавіючої сталі, але все-таки це метал. А в меду є ці різні мінерали, які можуть окислюватись. Звичайно, це такої великої ролі не грає, але якщо вже дивитись буквально на чистоту, то дійсно сотовий мед ще чистіший, тому що він не соприкасається нічим.
Окрім обов'язкового щоденного вживання зранку, антисептичні і протизапальні властивості меду використовуються у знаменитих медових масажах, особливо на спині та грудях. Спеціальні маски з рівних пропорцій меду, м'якоті алоє та житнього борошна допомагають утримувати в організмі кальцій, тому дуже корисно прикладати такі коржики до хворих суглобів. Змішуючи у рівних пропорціях мед, лимон і часник, отримуємо чудовий імуномодулюючий засіб, особливо необхідний під час масових епідемій застуди. На основі меду готують спеціальну вітамінну масу із сухофруктами і горіхами для боротьби з хронічною втомою і весняним авітамінозом. Кілька разів на день медом можна змащувати опіки, садна, подряпини та обмороження. Мед має противірусні, антибактеріальні та протигрибкові властивості. Він перший помічник при похмільному синдромі. Лише дві чайні ложки зможуть привести вас у норму, виводячи з організму і алкоголь, і продукти його розпаду. Мед активно бореться з кашлем, розріджує і виводить мокроту. Для цього бажано вживати його з чаєм або молоком. Мед у косметології – засіб номер один. Ці продукти роблять шкіру більш пружною і оксамитовою. А медовий масаж упродовж десяти днів в змозі знищити до п'яти сантиметрів зайвого обсягу, який осів на стегнах. При закрепах чайну ложку зацукрованого меду розчиняють у склянці теплого молока. Дітям у віці п'яти-восьми років дають по одній десертній ложці перед сном.
Останнім часом набув популярності і лікувальний сон у вулику.
Цей вулик виготовлений мною і моїм сином о, по е, особистому е, проекту. Ну, задумки були зробити вулик для відпочинку е, на пасіці. Ми його вивозимо на кочівлю, от, і там можна буде відпочивати, можна захистити себе від дії атмосферних опадів, від дії е, холоду і так далі. Тому що у цьому унікальному вулику є всі умови для того, щоб е, спати, відпочити і набратися сил. Тому що е, бджолина сім'я – це як е, енергетичний матеріал, вона підігріває людину. Коли, допустимо, ранньою весною виїжджаєш на пасіку чи, чи вдома, там тепло, тому що е, клуб е, бджолиний е, дає температуру тридцять вісім градусів, і за счет цієї температури людина там відпочиває. Набирається сил, енергії. От, і після відпочинку в такому вулику я, наприклад, часто, е, якщо довго телевізор не дивлюся, то приходжу сюди, лягаю і відпочиваю з пізного вечора до самого рання. От. Да, я тут сплю. Засинаю дуже е, швидко, тому що е, у самому вулику ви відчуєте самі, що коли лягаєш, є такий гарненький шумок. От, як от е, дрібненький чи дощик, чи якийсь такий вітерець, чуть-чуть шумить, шумить. От, і оцей, е, напевно, е, позитивно впливає на нервову систему, і людина від цього, від цього отримує якийсь заспокійливий ефект. І засинає, снів ніяких не сниться. Аж поки вранці, а вони дуже ранні, ці бджілки, коли вони вилітають, починається гул більш інтенсивний. І тоді людина просипається. І, напевно, напевно, вже і хоч, вже відпочила за цей час, і набралася сил, і виходить, і працює так, як в обичному ритмі. Ну, це така ситуація цього вулика. Вулик е, зроблений на дванадцять бджолосімей. От, е, практично ми його інтенсивно не використовуємо для медозборів. Вон, е, частину меду від, від, е, відганяємо, а то е, залишається у ньому, і вони в ньому так і зимують, так і розвиваються. Тут, е,
Тобто головна мета – це лікувальний вулик.
це гувально, що це лікувальний оздоровчий вулик. Тобто для профілактики і оздоровлення людини. Ну, він застосовується у нас практично тільки у сім'ї. От, може відпочити. Е, син приїжджає часто із міста.
От, я відпочиваю, дружина інколи, ну вона е, рідше, але ми вдвох, значить, чередуємось. То він, то я, значить, лягаємо і там відпочиваємо. Ну, більше всього, що відпочиваємо вдень, нема коли відпочивати, тому що ми працюємо, а вночі, будь ласка, лягаємо і спимо. Цей вулик не тільки відновлює сили організму, а і ще е, допомагає пасічнику в вирішенні економічних проблем. Тут ще приносить немалу кількість меду. А чому? Тут дванадцять сімей у такому компактному вулику, але коли одна сім'я починає працювати і десь знайшла мед, всі інтенсивно розпочинають роботу. Тобто нема такого, що одна в шість годин, одна в вісім годин розпочинає роботу, а всі починають працювати одночасно. І результат ви бачите. Практично нічого ми не вклали у те, щоб, щоб щось закупляти особливо. Доски були свої, із своїх досток ми зробили, які були раніше. От. От. Сіно.
А скільки, і скільки це, наприклад, у цьому, у цьому вулику дванадцять бджолосімей.
Тут і розплод є. Да.
Скільки за сезон вони приносять меду?
Ну, кілограм, я, я цей вулик не дуже обіжаю, я вам зразу сказав.
Так.
Сахаром його не підкармлюю. От. Це ось, бачите, розплодна рамка, тут матка відкладує яйця і е, вже зрілий розплід, який буде давати е, молоде потомство бджіл. Е, кілограм по десять-п'ятнадцять я з нього відкачую меду, більше не качаю, тому що вони просто вони розвиваються, от, і набирають сил. Немає такої цілі, щоб викачувати. От, е, я можу одну-дві рамки з сім'ї викачати, де такі повномедні дуже рамки, що вже нема куди відкладати. А там бджоли розвиваються самостійно, щоб було повно бджіл у вулику, і це е, воно завжди радує.
У світовій торгівлі великого значення надають чистоті меду, особливо зараз, коли деякі види хімічних добрив тримаються у землі до п'яти років і рослина їх всотує. Тому дуже корисними, справді екологічно чистими вважаються так звані бджолині язики.
Коли бджоли відтягують самі, без вощини навіть язики, о, називається так воно <laughs> у бджільниці, і в ці язики відкладають мед, то це вже дійсно чисто екологічний мед, тому що віск там у цих язиках із, тільки із залоз воскових бджоли, і туди занесений нектар, запечатаний, то це дійсно вже найчистіша продукція. Цьому звертає, тому зараз у Європі особливо, та й в Америці, в багатьох країнах світу приділяється цьому дуже велика увага, і він цей мед дуже Корисний і дуже дорогий.
У світі, на жаль, гине багато бджолосімей, тому що знижується імунітет самих бджіл. Бджола створена Богом, аби брати мед із диких рослин, яких на планеті все менше. Аби втримати екосистему, у країнах Євросоюзу діє проект, згідно з яким десять відсотків загальної площі землі фермер повинен тримати у дикому стані, аби підтримати бджіл, їхню імунну систему. Нинішня екологічна ситуація на планеті впливає на бджіл. На жаль, меншає кількість працьовитих божих комах у бджолосім'ї, коротшає і тривалість їхнього життя. Та навіть помираючи, бджоли залишаються нашими лікарями. Так званий бджолиний підмор широко застосовується у народній медицині.
Зараз дуже багато значення придають настойці бджіл самих, самих трупиків бджіл.
Угу.
Їх сушать, потім да, бджолиний підмор, і його висушують, потім переминають або в ступці, або просто на досточки качалочкою покачать, і настоювати на, ну, щоб, щоб спиртне було десь між сорока і п'ятдесятьма градусами, не на спирту.
Бджолиний підмор, да?
Можна настоювати навіть на хорошому вині або на хорошому ромі, але дуже високої якості.
Угу.
Потім воно не такий трошки запах буде, бо там інколи такий не дуже приємний запах, але нічого, я вважаю, що для здоров'я це все-таки неважливо, важливо, що це дає результат. Також я знаю випадки, що дуже багато помогло при простатитах чоловікам, при підвищеному тискові нормалізується тиск.
Угу.
Це самі такі, ну, такі, що найбільше, найбільше діють. І укріплює судини і, і імунну систему. Це вже, можна сказати, перевірена, перевірені такі примінення цих, цих, цього продукту. Потім настойка, роблять зараз настоянку молі. Пасічники знають, що це таке. Це черв'ячки, які їдять соти, які дуже багато шкоди наносять бджоляру, але все рівно вони також <laughs> приносять і користь для людини.
Корисний.
Коли настоювати ці черв'ячки, також на, ну там черв'ячки, по-моєму, настоюються, я точно не пам'ятаю рецептури, але, по-моєму, на спирту. То це дуже добре при тим людям, які страждають різними цим бронхіальними, різними захворюваннями, навіть туберкульозом.
Важлива деталь. Будь-який продукт бджільництва, у тому числі й мед, активно засвоюється і приносить користь переважно зі слиною. Тому ці продукти потрібно розсмоктувати у роті, як звичайний льодяник, і якомога довше, аби відбулося засвоєння через слизову оболонку рота.
Просто ковтнути продукт, а тим більше тут же запити його водою, означає втратити найцінніший засіб задарма. Він просто перевариться ферментами шлунка і засвоїться лише як калорійна їжа. Ймовірно, в цьому причина того, що ті, хто активно почав лікуватися пилком та іншими продуктами бджільництва, до кінця курсу втрачають надію. Результат мізерний або відчутний зовсім. Багато людей скаржаться і на підробки меду. Запитують, як відрізнити якісний від неякісного.
Найкраще, коли в людей є, є вже, так сказати, постійний хтось, хто, у кого він бере мед, він знає вже, яка, яка це продукція, щорічно бере в людини і вже в цьому впевнений. Якщо ж ні, то на ринках. На ринках у нас, як би там не було, в лабораторіях перевіряється все-таки мед. І основне це вологість, щоб була не вище. Наприклад, по нормах Євросоюзу вологість меду повинна бути не вище вісімнадцяти відсотків. Хоча буває і двадцять, і двадцять два. Це, то це говорить про те, що мед відкачаний незрілий. Він стоятиме, він, але вже цінність його не та.
Менше.
Да, саме цінний мед той, який він був запечатаний, відкачаний пасічником своєчасно. Ну і найкраще, звичайно, коли мед зберігається або в дерев'яній, або в скляній посудині. Так що рекомендуємо людям, якщо вони вдома його зберігають, то в скляні, в скляних банках це найкраще. Зараз вже і науково доказують, і на ринках хочуть доказати, що все-таки натуральний мед, він обов'язково утримує малесенькі, такі їх не видно, але в лабораторії досліджується і він утримує такі часточки пилку. Це говорить про те, що мед натуральний. Ненатуральний мед пилку він не, не утримує, а не може бути такого, бо коли бджола несе нектар, вона несе і пилок. І коли відкачується мед, то обов'язково є там десь такі е, ячеїчки, в яких є пилок, і він вилітає, і також в центрифузі розлітається і попадає обов'язково мед.
Угу.
Так що то, то також звертають уже на це увагу, на кількість пилкових зерен у медові, і вважається, що це ну, такий найкращий метод, як провірити, наприклад, мед. Якщо його розколотить, то натуральний мед, коли розколотиться, то осадку не буде. Якщо от в стакані розколотить, то ніякого осадку не буде.
Угу.
Якщо ж десь там якісь вже будуть добавки, то може бути осадок. Ну і людей ще хочеться попередити про те, що от буває, носять меди там по під'їздах і продають дешевше.
Угу.
Ну просто людина сама повинна задуматися, ну хто тобі додому принесе, прямо додому ще й продасть дешевше. Так що тут вже треба говорити. Але приходять до нас інколи, от я купив, от почали їсти, або він там заграв у банки, або кришку зірвало в банки. Не треба заритися на меншу ціну, краще купити менше продукції, але хай вона буде дорожче, але кращої якості, спожити її з добром і здоров'ям, і з хорошою енергетикою.
І всі ліки з цієї Божої аптеки приготовані самим Богом для того, аби людина, використовуючи їх, була завжди здоровою. Саме цього бажає вам наша програма і бажаємо, аби ми всі ставали мудрими, такими як пасічники, такими багатими на здоров'я, як наша земля, і такими працьовитими, як бджола. Любімо один одного і до зустрічі!